Ось дивіться, який набір ми зібрали для дівчинки, якій, прикиньте, шістнадцять років, і мама їй робить такий подарунок, щоб вона працювала майстром. Коротше, щоб вона вчилася. Що ми сюди склали? Тут машинка чорненька, зараз я вам показую ось така машинка. Простенька для початку, але легка, щоб рука не заморювалася. Потім міні-принтер, який друкує сімдесят сім міліметрів по ширині зображення, хлоргексидінчик, щоб чистити шкіру. Далі фарба, дві по тридцять мілілітрів, чорненькі. Вазелін просто, це такий кайфовий вазелін. Ви всі його берете, я наступний собі відкриваю його. Два бандажі, ось такий прикольний захист на машинку, три коврика штучної шкіри, ось такі по три міліметри, щоб з двох сторін можна було працювати. Далі лялька Пупс, щоб тренувати свої навики не на рівній поверхні, а на таких закруглених, як наша шкіра. Красиві капси, звичайні капси різних розмірів, меншенькі, більшенькі. Трансферний гель для переводу. Ось таку пінку обрали з чорницею, можна ще вибрати трошки інші запахи. Ось така трошки дешевша, зараз вона по знижці, а тоді, коротше, будуть дорожче трохи, в общем-то. Маркер. Маркер, загоювальна плівка. Ось тут у нас загоювальна плівка, також маленький об'єм. І трансферний папір для цього принтера тришаровий.